То Юрка, а де є тут? Чебурашка, Кристина, Ульяна.
А загалом у цьому стаді двадцять дві тварини. Воно найбільше в усьому регіоні, ба навіть у державі. Карпатський буйвіл не зле почуває себе на закарпатських луках, але не може жити ані без водойми, ані, головне, без підтримки ентузіастів. Місцевий фермер каже, не можна втратити цих незвичних для України, але вже рідних для нашого краю тварин.
На всій Дунайській низовині буйволи є. І, але другий, другий тип. От у нас зберігся іменно цей карпатський, е, значить, буйвол. Він тут вже акліматизувався, е, значить, тому що вже сотні років, а може і тисячу років він тут. То, власне кажучи, ми за то і підняли це питання і хочемо зберегти його і розмножити для того, щоб наші діти і внуки бачили цю тварину. Предки ж, значить, виживали за рахунок цієї тварини. Ну, так треба їй створити умови для того, щоб вона не зникла у нашому регіоні.
Відродженням буйволів у карпатській глибинці зайнявся німецький студент-еколог. Мішель Якобі разом зі своїми друзями зібрав гроші для закупівлі перших трьох буйволів для цієї ферми. Так півтора року тому і започаткували нову хвилю розведення буйволів у Карпатах.
Mein Ziel ist es, eine
Я зайнявся цим тому, що буйвол – це вимираючий вид свійських тварин. Я переймаюся відродженням карпатського буйвола тут в Україні, бо хочу зберегти цих тварин в їхньому природньому середовищі та налагодити розведення та, можливо, виготовляти сир з молока буйволиць.
Mozzarella.
Буйволи опинилися у нашому регіоні найімовірніше за часів татаро-монгольського нашестя. Тварини акліматизувалися, нині йдеться вже про власне карпатський тип буйвола. Буйвіл – звична свійська тварина для місцевих селян. Свого часу тут, у Стеблівці, було понад дві сотні цих тварин. Буйволиць тримали у кожній третій хаті. Але після розпаду колгоспів стадо зійшло на нівець. Адже надій у буйволиць значно менше за коров'ячі. Утім, молоко різниться унікальною поживністю. Воно має жирність від дев'яти відсотків, великий вміст білків і не потребує кип'ятіння, адже буйвіл стійкий до традиційних для корів хвороб. Управлятися з тваринами не так просто, але буйвіл того вартий, каже пастух.
Так это самое лучшее. И молоко, и мясо. Вот для маленьких э, детей именно питательно надо, жена, если у положению, та якраз це молоко полезно. И ребенок хороший, і тут і молочко файне. У його спрос великий за молоком.
Ферма, на якій регіону повертають карпатського буйвола, працює на засадах екологічно дбайливого сільського господарства. Ентузіасту допомагають і інші європейці-волонтери. Лаура приїхала із Франції. Молоко буйволиць їй смакує, хоча доїти тварин спершу було лячно.
En France, euh, ce ne sont pas les mêmes techniques de traire et Michel euh, euh, souhaite euh, continuer à traire euh, sans machine, euh, naturellement en fait.
Незважаючи ні на що, це був дуже цікавий досвід. Мішель намагається на фермі не використовувати техніку, як то автоматичні доїлки. Було трохи страшно, але все вдалося.
Et euh, même quand son Troupeau va s'agrandir.
На часі створення лінії переробки, і незабаром у селі мріють розпочати виготовлення знаменитої моцарели – сиру із молока буйволиць.